Продажу у нас T4, ідеальний автомобіль, як робоча лошадка за 4 тисячі доларів. По автомобілю у нас фаркоп, білий колір. Трошки є моменти по кузову, але года все-таки беруть своє. По автомобілю нарікань по техніці немає, все повністю працює, гарненько, свіженько. Зимова гума встановлена. Центральний замок у нас повністю працює. Є у нас моменти трішки по сідушкам, по переднім. Ззаду у нас все в ідеальному стані, три ряда сидінь. Також є мультимедіа, диски, все повністю працює. Є також AUX, пічка, все повністю теж без нарікань працює, радіатор поміняний по дверним картам. Без нарікань, все повністю закривається, відкривається. По електроніці ніяких помилок немає, тільки світиться датчик колодок, тому що поставили колодки без датчика. Все повністю в ідеальному стані по техніці, є тільки моменти по кузову, яким треба трошки позайматися. Знаходиться автомобіль в Києві на вулиці Сумська, 2. Придбати його можна за готівку, в кредит або в лізинг. Мотор, коробка, ходовка, огонь.